У новий навчальний рік із новим спортивним залом. Учням Трускавецької школи-гімназії номер 2 цього року пощастило. Уроки фізичного виховання у них проходять у оновленому спортивному залі. Питання ремонту спортивного залу, зізнається керівництво школи, постало перед їхнім навчальним закладом зовсім несподівано. Підвела підлога. Уся річ у тому, що вона у самому центрі спортивного майданчика провалилася і стала тхнути гниллю. І це після того, що не пройшло й 4 років, як підлогу у спортзалі клали з нуля. Тоді кошти на неї виділили з бюджету міста чиновники минулої каденції. Та от на ремонті здешевили так, що підлога не прослужила і кількох років, як дала про себе знати. Рятувати ситуацію довелося ж чинній владі.
Приблизно 3 роки тому у нас були проблеми з підлогою. Вона просто прогнила, провалилась, і просто ми не мали можливості проводити тут заняття з фізичної культури, оскільки це було травмонебезпечно. Ми звернулися до місцевих органів влади, до відділу освіти. І, звичайно, хочеться сказати великі слова подяки за оперативну реакцію, за допомогу. Ми зупинили тут навчання в цьому залі і зразу розпочався ремонт.
Новий ремонт найперше розпочали із стяжки підлоги, поклали надійну цементну основу. Тож тепер вона служитиме десятиліття. Окрім підлоги, оновлень в загальному зазнав увесь спортивний зал. Його поремонтували та пофарбували. Тренувати дітей у такому залі тепер одне задоволення, кажуть педагоги фізичного виховання.
Я можу сказати, що за 20 років своєї праці в цій школі такого гарного ремонту у нас ще не було. Ви бачите, яка у нас гарна підлога, стіни, оббите все деревом, дуже гарні душові роздягальні, і це завдяки нашому меру і депутатському корпусу, які знайшли кошти і допомогли нам зробити цей ремонт.
Думку вчителів розділяють і учні. З ремонтом спортивного залу відпала необхідність ходити на тренування у зал спортовця.
Нам дозволила спортивна школа займатися в них в спортзалі. В них також непоганий, але тепер цей набагато кращий спортзал. Тепер маємо де займатися, нам ще рік, 11 клас буде де займатися, роздівалки хороші, зробили душові там, це взагалі чудово.
До усіх переваг додалась іще одна. За виділену на ремонт спортзалу суму у 400 тисяч гривень вдалося повністю реконструювати та оновити і роздягальні, збудувати нові душові кабінки та вбиральню, а невеличке технічне приміщення підготувати до прийому тренажерів. І від таких змін діти у захваті.
Подобається, тут дуже гарно, красиво зробили. Тепер ми можемо тут займатися, гратися, і нам тут подобається.
Ну, класно, набагато зручніше, гарно виглядає, зовнішній вигляд класний змінився. Роздягалка теж дуже зручно. Ну, класно, я задоволена і думаю, що всім також подобається.
Мені подобається в цьому залі займатися, бо коли він був пару років тому назад, він не був такий самий, а він зараз дуже хороший став.
Реагувати на потреби часу та думати про повноцінний розвиток та навчання молоді міста – завдання, які були та є пріоритетом номер один для Трускавця, аргументує свої дії міський голова оздоровниці Руслан Козир.
А ми всім показуємо, що Трускавець – це є місто особливе, це місто здоров'я. І, власне, приклад другої школи, ремонт спортивного залу. Це початок такої є глобальної роботи в цьому напрямку. І, власне, політика міста і політика влади в першу чергу стосується, щоб діти мали можливості займатися спортом, щоб діти були задіяні в різного роду спортивних програмах. І також ми сьогодні ведемо розмову про те, що здоровий спосіб життя – це має бути основа, яка готує для нас здорову націю.
Замикає коло позитивних змін у другій школі заміна мереж теплоносія по всьому навчальному закладі, радіють педагоги. Тож мерзнути у зимовий період ні в спортзалі, ні у класах тут більше не будуть.